Компанія Кока-Кола виділила чотири мільйони євро на закупку гуманітарних наборів.
Завдяки підтримці Кока-Коли зараз маємо сімдесят тисяч продуктових наборів. Що стосується самого продуктового набору, він вагою трохи більше вісімнадцяти кілограмів. Він розрахований на одну людину на місяць. Це продукти тривалого зберігання, які можуть знаходитися без холодильника. Ми тісно співпрацюємо з державним сектором і знаємо потреби. Вони розподіляються по всій території України, надходять туди, де найбільше є потреба.
Цілий місяць нас тут так терзали. Стріляло з усіх і міномети, артилерія, і автомати, і їсти не було чого.
Ці набори будуть і вже роздаються вразливим категоріям населення з числа внутрішньо переміщених, людей з інвалідністю, людей похилого віку, родинам з дітьми. Власне, сьогодні ми передаємо ці набори жителям громади, жителям села, яке більше місяця перебувало під окупацією.
Без світу ми були, без води, без хліба. Дуже тяжко. Слава Богу, що допомагають тепер. Спасибо дуже велике.
Співпраця Кока-Коли і Червоного Хреста України триває вже понад десятиліття. І з перших днів широкомасштабного вторгнення наша компанія спрямувала всі наявні зусилля для допомоги тим громадам, які потребують цього найбільше. Разом з Червоним Хрестом України ми сподіваємося, що ми зможемо полегшити ту ситуацію, в якій опинилися наші співвітчизники, так само наблизити нашу перемогу.